Трусики-бразильянки, набір з семи штук. А, якщо я добре пам'ятаю, цей набір є...
В сліпах іще.
Да, він є ще в сліпах, і він насправді досить давно вже.
Е, дуже давно. Ну, в сліпах раніше, ніж бразильянки, але також відносно давно він у нас є в наявності.
Да, да. От я пам'ятаю, коли я ще почала тут працювати, це вже більше ніж два роки тому, і ми ще були тоді на тому меншому складі. А, це, і коли я тільки прийшла працювати, то цей склад був буквально, ну, може, як от, знаєш, ось це, знаєш, ось ця от частинка приміщення. А, і там були стелажі розкладені лише по стінам. А, типу, не було ні посередині, типу, ні, нічого не було. Було насправді дуже маленький асортимент, тому що, якби, а, а, ну, з, з різних причин, бо тоді, ну, якби, по-, от як ми розвивалися, відповідно, з такою швидкістю і з'являвся у нас асортимент. І тоді було от прям такі кілька стелажів, і я пам'ятаю, що от я звернула увагу на цей набір, тому що його було найбільше, а, практично, ну, пів стелажа. От якщо, наприклад, от один стелаж, то три полки були закладені лише цим набором. А, і я тоді вже зрозуміла, що він досить користується попитом, він актуальний, і, е, власники мені так і казали, що Женя, типу, зні-, ну, можеш типу знімати, можеш не знімати на нього контент, тому що він продається і так, люди і так його люблять. М, чому?
Е, це, <laughs> це можна задати нашим клієнтам, <laughs> можна написати в коментарях, чому саме цей набір. Я думаю, через те, що він в першу чергу дуже зручний і, як ми вже говорили, золота середина між сліпами і стрінгами.
Стрінгами.
Е, далі це хороший склад, дев'яносто п'ять відсотків бавовни та п'ять відсотків еластану.
Вони прям приємні, реально.
Вони прям приємні і принти не такі набридливі, не вигукуючі.
Да, не, не, не дуже такі, знаєш, акцентні. От і кольори, я би не сказала, що вони прям, ну, супер яскраві. Ну, синій, сірий, білий — це, в принципі, такі також класичні кольори.
Да, і, до речі, синій зараз в тренді, не знаю.
Подобається мені ще, що в наборі трусики всі різні, але при тому є однотонні варіанти повністю, є з принтами мінімалістичними, є з акцентними швами, що також дуже...
Є з бантиками. <laughs>
Де? А, да, реально.
Да, і тут, до речі.
<laughs> І тут, да. А, тобто дуже класні принти, це по-перше. По-друге, Юля сказала, в склад тканини приємний і натуральний. По-третє, це розмірна сітка від,
Від S до ікс ель.
від S до ікс ель. По-четверте, це... Я щось хотіла сказати, я забула. А,
Ну, всі е, такі деталі, як принт, деталізація, бантики, все це зібрано в одному. Тобто не потрібно вибирати, ой, я хочу і набір із принтами, хочу однотонний, хочу з бантиком, не треба вибирати кучу наборів, все все в одному.
а, ну, да, логічно. І ще це за ціною вони є оптимальні, приємні, що, ну, кожна людина може собі, жінка, це дозволити, і це набагато вигідніше, аніж іти в магазин, купувати там одну штучну, умовно, за Ну, скільки?
Поштучно.
сто п'ятдесят, сто дев'яносто п'ять, от двісті гривень, я бачила, плюс-мінус.
Та орієнтовно до двохсот гривень одна штучка.
Одна штучка. Тут набір, якби, ну, сім штук, якщо там порахувати, то двісті на сім. Скільки це? Ми гуманітарії, хоча ти не знаєш.
тисяча чотириста.
Ладно, я гуманітарій, Юля, у нас розумна. тисяча чотириста гривень міг би коштувати в теорії такий набір, якби ми...
Ви за нього платили поштучно, як, як ви це робите в офлайн-магазинах або ще така стандартна річ, як ринок.
Да. Да, до речі, ну, я не засуджую, <laughs> знаєш, але, ну, я не засуджую, але це, ну, це, блін, в еру двадцять першого століття, коли білизну можна купувати в онлайн-магазинах, ти потрібно йти в магазини, міряти, соромитися, бо багато жінок насправді соромляться свого вибору, соромляться, що їм скажуть, а нема вас, на, у нас нема вашого розміру.
Ну, висловлювати свої вподобання вони соромляться. От мені, от комусь може соромно сказати, що, блін, мені не подобаються сліпи, наприклад, або навпаки стрінги.
Да, да. Да, от, і це от дійсно, якби в той же час, коли є онлайн-магазини, то йти, о, то йти в офлайн або йти на ринок, коли от, ну, от ми ж, наш склад насправді біля ринку. І кожного дня, коли я йду на роботу і бачу, що там білизна стоїть на столах, на відкритому повітрі, що з одної сторони їздять машини, з другої сторони стоять там овочі, фрукти, і люди табунами ходять, ну, про яку якби...
Ну, гігієну або чистоту можна говорити. І в першу чергу у нас є можливість порівнювати. Правильно, ми ж біля них, і ми порівнюємо і розуміємо, що, ну, насправді більше наш варіант переважує.
Да, ну насправді, якщо це на ринку ціна двісті гривень, тому що я це з ринку взяла, тому що я просто коли пробігаю, знаєш, так око кину, <laughs> подивлюся, і там, наприклад, умовно, сліпи двісті гривень, то якщо говорити про якісь брендові магазини, то, да, то ви можете і купити там і за тисячу гривень труси, а вони просто будуть виконувати ті самі функції, які виконують вам насправді і цей а, набір.
Там дійсно чек перевищує цю, цю суму.
Тому тут сім штук за оптимальною ціною, а, в розмірах від S до ікс ель. Просто оберіть свій розмір, з цим вам допоможуть наші дірект-менеджери та зробіть замовлення. А вже завтра, післязавтра ваше замовлення буде у вас в поштоматі біля будинку.